Вчинити так само. З іншого боку, була цікава агентурна робота щодо залучення одного поляка з Волині, який нібито так само за злочини Бандери хотів покарати його за відплату за Волинь 43-го року. Це не спрацювало. З іншого боку, була проведена дуже цікава агентурна робота, яка заведена в таку цікаву справу «Пелікан». І там дуже цікаво розписано, як діяти, як зсередини розвалювати націоналістичний рух, як діяти, щоб один одного стравлювати, з'ясування тих стосунків. В цій книжці також дуже добре це розписано, як такими методами діяти. І було зведено так, щоб з одного боку звести двобій мельниківців і двійкарів, з одного боку, коли вбили Ребета, сказати, що це діяльність самого Бандери і наказ Бандери. Є дуже цікаві федеральні служби розвідки німецькій, це організація Галнера так звана, де дуже цікаво йде процеси про цей період. А також, коли вже Степана Бандеру вбили, відбулося зведення порахунків, що це ніби двійкарі вбили. Пізніше, коли не вдалося це здійснити, сказали, що це мельниківці вбили за наказом Мельника і так далі. Тобто дуже цікаво. Пізніше, коли не вдалося це дискредитувати, почали запускати такі качки, як утки кагебійські, коли казали, що це вбив Ленкавський, Миськів, інші члени проводу, що вони прорахували свою корпорацію, сказали, нам живий провідник не потрібний, а мертвий ми завжди будемо мати капітал на нього, бо завжди ми можемо заробити на його імені, тим самим ми його канонізуємо, от зробимо святим і так далі. Тобто дуже цікава ця преса. З іншого боку, коли вбивали Степана Бандера, була видана великим тиражем брошура «Кров на руках Бандери», щоб показати, що це був чуть не найкращий друг Адольфа Гітлера, що без нього би взагалі війна не була. Тобто такі інсинуації, які активно працюють в середовищі цього російської інформаційної війни. І чому саме мене заставили написати таку популярну книжку, бо більше я працюю в академічній середовищі і працюю в системі Академії наук.
Дуже вийшла цікава стаття, раджу всім почитати, «Степан Бандера – невірний син єврейського народу», де на повному серйозі пишуться статті, коли Степан Бандера єврей, гарні його фотографії молоді, такого, щоб він мав дуже гарний семітський вигляд, і з таким от, бачите, фізіономія, ну, тож, і він так відійшов від, він би міг створити, бути чуть не лідером <laughs> Ізраїлю і так далі. Ну, тобто фарс повний, який, ну, я пробував дискутувати, але ніхто не повірив, <laughs> як не дивно. З іншого боку, ну, є багато таких моментів, але це так треба сказати, що, ну, Степан Бандера як єврей, ну, зараз всі євреї жидобандерівці стали, ну, тобто я так і написав, ну, значить, він переміг, коли ви всі стали жидобандерівці. Ну, це такий жарт, звичайно. Але в цій книжці є багато таких цікавих деталей, яких я дійсно протягом 15 років визбирував і в такій цікавій і доступній формі. Я би хотів подякувати редакторам, які не читали нічого про ОУН, УПА, про Степана Бандери і ставили дуже такі цікаві питання, як ми обговорювали вже дві презентації в цій книжці і завжди торкалися останній фільм на 1+1, де пані Усенко зняла і показала нам дуже цікавого Степана Андрійовича, яка є суто на документах, нічого крім правди і ще раз правди. Тут один подзвонив так само з Харкова, з Одеси і сказали: «Ну, Коля, ну, нормальный мужик был Степан Бандера, водку пил, баб любил, москалей бил, что вы хотите?» Тобто кожен думає, ну, рівняє до себе Степана Бандеру, провідника ОУН. І для тих людей, які виховані в радянському, совковому режимі, вони, для них нормальний Бандера, ну що, ну, хто водку не п'є, дівок не любить, а москалів як ще б'є, ну, то свята людина в їхньому розумінні. Тобто так в 21 столітті би виглядав Степан Андрійович, якщо б для цього такого соціологічної вибірки, можна так сказати. Тут був у нас шквал багато емоцій, і мені на третій хвилині дзвонив Андрій Гайдамаха, що там за вар'ятство твориться, другий з Києва, з Запоріжжя, кажу, на шостій-восьмій хвилині людям як 220 вольт підключили, що такий фільм. Тому завершення цього фільму, що постать Степана Бандери навпів розкраю України, я би так категорично не говорив після українсько-російської війни, яка не завершилася і продовжується. Постать Степана Бандери навпаки тепер об'єднує, і навіть цей крен з жидомазепинців, яких називали під час першої війни, євреїв, які борються, в крен жидобандерівців, дуже яскравий факт. А з іншого боку, є дуже цікавий факт, що більшість ніби тепер українських піймон, як дніпропетровських, моїх знайомих, кажуть, що, ну, для них Степан Бандера не є героєм, але він дуже добре робив. Тобто ось такий цікавий злам, що не є для них національним, тобто в моєму розумінні, героєм, але він правильно робив. Тому я свято переконаний, що Степан Бандера є таким міфом, в доброму моєму розумінні, який, як йде з бурштина така 10-тисячна лінія, яка на захід дає електрику. Тому, коли ти до неї доторкнешся з такими, ну, недобрими намірами, вона тебе вб'є або просто спалить. Від тебе не лишиться сліду. Але якщо ти з добрими намірами хочеш використати ту цю енергію, то вона навпаки тебе в 10 разів чи в сотню раз додасть тобі потенціалу, і ти зможеш здобути добре. Тому так само є з Бандерою. Коли люди хочуть його фактично знівелювати, він адекватно діє. І в моєму розумінні, як і писав Степан Бандера, що дуже цікавий лист є його про, я зачитаю, що «Гнітить мене невловимо те, що з моїм ім'ям зв'язуються найбільші цінності нашої боротьби, куплені працею, великими жертвою, кров'ю найкращих друзів. Чуюся негідним служити за символічне зосередження тих вартостей. Під моральним тягарем людина слаба, все бачить, як мало сама вона несла до спільних надбань, яка безмежна різниця між власним вкладом, власною спроможністю і вартістю». Тобто він говорить, що до репрезентації за склом я не даюся. І тому він чітко казав, що він не хотів би стати тою іконою, яку протирають 1 і 15, 1 січня і 15 жовтня, і кажуть, що які ми великі герої, чи там. Його чин був чин активної дії, який би міг закликати і боротися інших до цієї боротьби. І його, особливо в перспективах революції, коли читаєш, дуже цікаві є погляди. Я все ж таки підкреслюю, що в нас в Галичині економічний націоналізм все ж таки процвітав. А політичний націоналізм «Україна для українців» був Міхновським на сході і півдні України, де він був, дійсно мав такий козацький. А в нас Степан Бандера говорив чітко, як нині читаєш про охоплення мас, значення мас. Він говорив, замість того, щоб бігати з голими гаслами, треба брати в руку засоби матеріальні, банки, як за Леніним фактично. І щоб бізнес був в наших руках, щоб ми мали масові засоби інформації, а тоді ми можемо вивести світ в прапор. І він закликав дуже, що він свято вірив, що радянська система впаде, і на нього особливо американці, англічани та й деякі наші суперполітики імміграційні дивилися як не сповна з розуму, що людина таке говорить, 12-мільйонна армія Союзу, ну неможливо її здолати, потуга економічна. А він говорив, що рано чи пізно Радянський Союз впаде, і нам треба буде бути готовим брати владу в руки, а не